Данко Гумницький, пілот з міста Львів.
Да, его спонсор Шипшина и Shell. Также он любит, когда его называют Red Devil.
Друзі, давайте підтримаємо Данко, дамо більше шуму. Данко загубив задній бампер, але поїхав далі. І зараз ми побачимо його на наступній спробі кваліфікації. Сьогодні дуже багато пілотів, є, звичайно, топ-пілоти, в яких дуже багато досвіду, які показують одразу професійні заїзди і дуже гарні результати в кваліфікації. Набирають десь 90 балів, більше-менше. І є, звичайно, пілоти, які не набирають 50-60. Але у них є інше завдання. Сьогодні тут кожен пілот в першу чергу бореться з собою і б'є свої особисті рекорди. На брифінгу ми чули від деяких пілотів, що вони зараз хочуть пройти якомога кращу кваліфікацію і побороти себе. Для того, щоб здолати свою межу і поставити вищу планку. Данко, наступна спроба. Black Devil Данко. Але маловато диму.
Но дым — это не самое главное. Важнее траектория, скорость и, конечно же, угол. Возможно, недостаточно Данко сейчас мощности, и, возможно, он заедет в парк-сервис и там перенастроит они.
Мені здається, це просто така тактика, і Данко просто хоче пройти гарною траєкторією.
Но ровно. Всех представителей прессы мы сейчас приглашаем в брифинг-палатку, в штаб наш, потому что сейчас там будет проходить брифинг для всех медиа.
І так, ми бачимо в зоні старту. Є відбувся старт. Данко Гумницький, остання спроба, місто Львів. Його гарний Black Devil заходить в зону ініціації. Перша кліпінг-зона. І тут відчувається, що вже додав трошки потужності і швидкості. Давай, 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 давай!